Всім привіт, друзі! З перших сторінок Нового Завіту Біблія описує повний родовід Ісуса Христа від Авраама. Отже, всіх родів від Авраама до Давида 14 родів. І від Давида до переселення у Вавилон 14 родів. Від переселення у Вавилон до Христа 14 родів. Усі події та слова Ісуса Христа записані апостолами, які є очевидцями цих подій. Апостол Петро пише: «Бо ми сповістили вам силу і пришестя Господа нашого Ісуса Христа, не слідуючи хитро складеним байкам, а бувши очевидцями Його величі». Апостоли бачили чудеса, які робив сам Бог у образі Ісуса Христа. Вони є свідками того, як Мойсей і Ілля прийшли до Ісуса і спілкування з Ним. Вони очевидці Воскресіння Христа з мертвих у новому тілі. Ісус Христос названий свідком вірним і істинним. Саме Христос розповів нам про безсмертя, про реальність раю і пекла. Ісус був у пеклі, ось свідок, який повернувся з пекла живим. У питаннях вічного життя ми безумовно довіряємо Ісусу Христу. Він воскрес, і це засвідчено очевидцями. 500 людей бачили Христа воскреслим у новому тілі. Кожне слово, записане у Святому Письмі, підтверджується очевидцями, а отже є фактом. Біблія не міф, міф і істина – дві протилежності для апостолів. А отже, для самого Бога, який є справжнім автором Святого Письма, Біблія точна у кожній букві. Кожен з вас може і повинен бути очевидцем Його величі. Як приєднатися до цього Божого плану, який Бог будує від створення? Приєднуйтеся до церкви, приймайте вчення апостолів і перебувайте в ньому. Запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції для вивчення Біблії щонеділі, щоб прийняти силу Святого Духа, бути очевидцем Божої слави і не прожити життя даремно. Напишіть мені, нехай Бог благословить вас.